Готові ножки разом. Раз. І два. Підняли дзвоник. Три. Чотири.
Репетицію учні шостої ужгородської школи почали о дев'ятій ранку. Аліса Павлюх першого вересня танцюватиме з двома першокласниками.
Коли біля мене поставили цих двох дітей, я подумала, що це... Боже, як це можна з ними стояти зовсім, я просто не розуміла. В цілому це було круто. Колись і я була такою малою. Тож, коли я пам'ятаю навіть у своєму віці, коли до мене прийшла одинадцятикласниця, і я дивлюся на неї знизу вверх, а вона така висока, гарна, і я думаю, вау, ось це круто. Саме тому я і пішла в одинадцятий клас, щоб бути одинадцятикласницею, щоб ці, пережити ці емоції.
Першокласниця Єлизавета прийшла на репетицію разом із мамою.
Готувалася, я танцювала з старшокласниками.
Ця репетиція дуже класно. Чому? Тому що діти вже готуються до школи, в них є вже захоплюючі враження, вони йдуть з тим в школу, що це класно, їм це подобається. Ясна річ, що це треба починати з таких яскравих моментів, танці, співи, і тому дитина вже знає, що школа – це буде круто.
Цьогоріч у шостій школі Ужгорода навчатиметься понад тисяча учнів. З них сто двадцять дев'ять першокласників і п'ятдесят дев'ять випускників, розповідає директорка Марія Гринчук.
У нашій школі буде навчатися тисяча двісті троє учнів. Для кожного хочеться, щоб цей день запам'ятався. І от, користуючись тим, що ми поки в зеленій зоні, вирішили все-таки зробити цей день святковим. Звичайно, що ми обмежили кількість присутніх на нашому святі. Святкові такі урочистості відбудуться лише для першачків та випускників школи. Учні п'ятих класів у нас будуть з одинадцятої години в школі. Для них буде квест знайомство із старшою школою.
Кожна школа області може самостійно вирішувати, як відзначати перше вересня, каже директорка департаменту освіти Закарпатської О Д А Мар'яна Марусинець.
Це може бути будь-яка форма. Залежить від креативності директора, залежить від креативності того педагогічного колективу, який є складовою цього, цієї, цієї установи. Тому який вибір, яку форму, який вид вони обирають, це все ми залишаємо їм такі права за автономію для себе. Поки що у нас немає локдауна, у нас є поки зелена зона, хай скористаються вчителі, хай скористаються батьки і роблять для дітей гарне свято.
Цього разу початкові класи шостої школи підуть на арт-пікнік і на мультфільм, каже Марія Гринчук. Для шостих-десятих проведуть урок, присвячений тридцятиріччю незалежності України. Оксана Ушакова, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.